Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пане Зеленський, як вам не соромно, говорить звичайна українка, проста дівчина. Далі мовою оригіналу.
До мене тільки що підійшов чоловік з проханням, а тепер, на секундочку, купити його медаль захисника України, яку особисто вручив йому пан Зеленський за перебування в пеклі. В нього немає коштів для того, щоб забезпечити себе їжею або оплатити хостел. Скажіть, будь ласка, коли цей fucking shit в Україні закінчиться? Коли хтось біситься з жиру, а хтось змушений жебракувати і просити кошти на те, щоб просто себе прогодувати. Скажіть, будь ласка, як можна, бляха, це допустити? Як вам, пане Зеленський, не соромно?
Зазначимо, і хоча Рада ухвалювала закон, який врегульовує виплати українським військовим, так новий закон збільшує виплати пораненим захисникам від мізерних сімсот гривень на місяць до двадцяти тисяч ста гривень. Виплати більшість так і не почали отримувати. Втім, слуги кажуть, що це працює все і все добре. Ключовий момент цього закону в тому, що ми відновили справедливість щодо бійців, які є поранені, але виведені поза штат в розпорядження командира, що відбувалося з виплатами цим бійцям до вступу в дію цього закону. Бійці отримували сімсот гривень на місяць. Боляче це навіть сказати вслух. Цю ситуацію ми виправили і певну справедливість нарешті відновили, заявила нардепка. Радіна пояснила, які саме зміни у виплатах для поранених військових передбачає ухвалений парламентом закон. Поранені військові, як військово-лікарською комісією визнані тимчасово непридатними з переоглядом через шість або дванадцять місяців і які у зв'язку з цим розраховані в розпорядження командира, тобто виведені поза штат, вони отримуватимуть виплати у двадцять тисяч сто гривень на місяць плюс надбавка за ранг і вислугу років. В середньому це буде десь двадцять одна тисяча гривень на місяць на час перебування в розпорядженні, пояснила Радіна. Депутатка також розповіла, якою буде процедура виплати від поранення військового до переогляду на військово-лікарської комісії. Коли боєць поранений, коли він є у відпустці для лікування, до того як В Л К визначила стан його придатності, він отримує по сто тисяч гривень на місяць. І ми закріпили це нарешті на рівні закону, коли військово-лікарська комісія говорить, що військовий обмежено придатний або тимчасово непридатний, і говорить, що фінальне рішення щодо його придатності або непридатності буде ухвалено на переогляді через шість або дванадцять місяців. Відповідно на цей час військовий, якщо його зарахують в розпорядження, два місяці отримуватиме свою попередню заробітну плату за попередні місяці, а потім до кінця оцих шести або дванадцяти місяців він отримуватиме доплату у двадцять тисяч сто гривень на місяць до того, як В Л К ухвалить рішення, чи є цей військовий придатним або непридатним. І тоді буде йти Про демобілізацію, відповідно виплати у зв'язку з демобілізацією, пояснила Радіна. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.